Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою. Тою вулицею порожньою, попід Прип'ятською водою.
Мій Чорнобиле, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччя, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоєму обличчі.
Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруйна й незвична.
Зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ на чорний гай. Тепер це зона смерті.
Колючий дріт, залізний щит, Богом полишена земля, сірий, байдужий краєвид, мій біль, печаль моя.
А час іде, не спить, не спить, і серце відповіді хоче за всіх, хто жив, живе і буде жить.
Біль втрати Чорнобиля в наших серцях. Атом
має бути
мирним!
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.
Я зона, Чорнобильська зона, скалічена, спотворена, непридатна до життя місцевість. 38 років тому я була щедрою, врожайною землею, обраною ще нашими пращурами із часів Київської Русі. Я квітувала і дарувала життя не одному поколінню славних українців. Та 26 квітня 1986 року сталася трагедія. Вона ввійде в історію, в усі хроніки людства, як невигойна рана на тілі України. За кілька днів людство зробило крок з епохи доатомної в епоху незвідану.
Я біль, чорний біль. Я народився з вибухом реактора з 25 на 26 квітня.
Болю, тобі вже 38 років. Чи не притупився ти?
Звичайний біль, можливо, і проходить. А я ні, бо я особливий, чорнобильський. Я на все життя.
Ти приніс людям горе, страждання, втратили життя землі й ріки, спустіли донедавна мальовничі села. Поселилася скорбота в смертельному місці Прип'яті, а радість покинула людей. Хто буде відповідати за кожне страждання дитини, за кожну сльозу матері, за кожну людську душу? Хто в цьому винен?
Ви, люди, ваша байдужість, легковажність, бездумність, безвідповідальність, некомпетентність. Ось хто винен. Чорнобиль – важкий, болісний урок, і забути його неможливо.
Я станція, Чорнобильська атомна. У мене гірка, як полин, слава. Але ж все починалося добре. У 1977 році було увімкнено мій перший енергоблок, а в 1981-му уже третій. Із запуском четвертого моя потужність складала 4 мільйони кіловат. У березні 1986-го я зустріла велику комісію Міністерства енергетики, яка працювала над початком роботи п'ятого енергоблоку. Але не так сталося, як гадалося.
Чи мав ти колись друга, а той твій друг зрадив тебе? А чи мав ти колись сім'ю, яка б зреклась тебе? А може, мав ти запеклого ворога, що згодом став для тебе найдорожчою людиною? Якщо ти відповіси так, то зрозумієш, про що я говорю. Якщо твоя відповідь ні, то вислухай мене, бо це моє каяття, моя покута. Я атом, і був я мирним, та став вбивцею. Я став би на коліна перед своїми жертвами, та не можу. Я колисав би скалічених мною діточок на своїх руках, та я не вмію жаліти. Ніхто не знає, скількох я вбив.
Цього не знаю навіть я сам.
Я радіація. Сама по собі я безпечна. Адже кожна людина трішечки радіоактивна. Я можу бути спокійною протягом тисячоліть. Небезпечною ж буваю, коли людина штучно втручається в моє існування. І ось тоді мене не зупинити, бо я стаю нечутною, невидимою, недосяжною. Я не визнаю державних кордонів. Мені байдуже, хто стане на моєму шляху.
Я працівниця Чорнобильської атомної електростанції. Я була свідком того, як усе ще тільки починалося. Ми бачили плоди своєї праці, і це нас ще більше надихало. Ми не могли навіть замислитися над тим, що ми побудували небезпеку для людства. Лише деякі вчені розуміли це, пов'язане з дефіцитом кваліфікованих кадрів, зниженням якості матеріалів і обладнання. Але вони не могли запевнити наше керівництво в цьому, бо керівництву потрібна була ця енергія. А те, що стоїть за її здобуванням, їх не цікавило. На це вони не зважали. Тоді наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. І став атом убивчим, радіація підступною, і стала родюча земля мертвою зоною.
З того часу минуло 38 років, а жахіття могло повторитися. Перший же день повномасштабного наступу Росії на Україну окупанти захопили Чорнобильську атомну. Все це сталося 24 лютого 2022 року.
Загроза нової ядерної катастрофи для світу стала як ніколи близькою. Цей злочин, який фахівці кваліфікують як акт ядерного терору, на момент скоєння не мав аналогів у історії і не міг привести до апокаліптичних наслідків для всього людства.
З того часу персонал станції працював майже без ротації. Окупанти утримували працівників в заручниках. Хоч активних бойових дій на території Чорнобильського заповідника та загалом зони відчуження не було, рашисти відзначилися тим, що рили окопи та жили в них просто кількох тижнів, вдихаючи і назбируючи на шкірі радіоактивні елементи.
36 днів вони тримали в окупації працівників ЧАЕС, намагаючись забрати в них контроль над станцією. Поставили під загрозу ядерного лиха Україну, Європу і весь світ. Ще й до всього крали та обдирали все, що бачили довкола. А коли тікали, вивезли з собою усе, що має хоч найменшу цінність.
Ми дякуємо всім тим, хто вберіг світ від другої катастрофи у 2022 році. Клоняємося низько всьому персоналу Чорнобильської та станції та всім працівникам зони відчуження, які працювали, які залишилися на станції та забезпечували безперебійну роботу на Чорнобильській атомній електростанції у нелюдських умовах, в окупації та за прямої загрози своєму життю.
Ви справжні герої! Ви гордість України!